Нарахування допомоги на проживання для тимчасово переміщених осіб продовжать автоматично із першого січня. Утім, уряд вніс низку змін щодо обіцяних перевірок місць проживання. То що зміниться для українців та на які суми можуть розраховувати, розкаже Влада Цимбаленко.
З березня минулого року внутрішні переселенці, зареєстровані як В П О, отримують від держави щомісячну допомогу на проживання. Та чи всім переселенцям продовжать виплачувати допомогу цього року і чи потрібно знову подавати документи? Виплати будуть, як і раніше, отримувати внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з регіонів, які зараз під тимчасовою окупацією або звідти, де тривають бойові дії. Мінреінтеграції постійно оновлюють списки цих громад. Наразі їх триста двадцять дев'ять. Це громади Донецької, Дніпропетровської, Луганської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Сумської та Чернігівської областей. Нести документи до центрів надання адміністративних послуг знову не потрібно, оскільки з першого січня цього року нарахування допомоги буде продовжено автоматично. Та чи будуть переглядати розмір виплат для внутрішньо переміщених осіб? Суми виплат для В П О у дві тисячі двадцять третьому році не зміняться. Це три тисячі гривень на кожну дитину і людину з інвалідністю та дві тисячі на повнолітніх. Утім, збільшити планують виплати українцям, які прихистили в себе переселенців.
То було попередньо вже прийнято рішення про те, що на опалювальний період розміри відповідних компенсаційних виплат збільшено фактично вдвічі по відношенню до того, що було до вересня місяця. На сьогоднішній день такі виплати складають із розрахунку тридцяти гривень на одну особу на день, тобто це близько дев'ятсот гривень на місяць за кожну розміщену внутрішньо переміщену особу.
А от як та чи будуть взагалі перевіряти місця проживання внутрішньо переселених осіб? З жовтня минулого року Кабмін ухвалив постанову, відповідно до якої будуть проводитися вибіркові перевірки фактичного місця перебування переселенців, тобто ті адреси, які українці зазначили під час оформлення статусу В П О.
Такі перевірки будуть сфокусовані для того, щоб перевірити дані, які надходять від правоохоронних органів, або від органів соціального захисту населення, або від органів місцевого самоврядування, у разі якщо будуть обґрунтовані підстави вважати те, що людина не проживає за фактичним місцем проживання.
Але людину мають обов'язково попередити про перевірку телефонним дзвінком, а от в інших випадках проведення вибіркових перевірок місць проживання В П О не буде. Припинити виплати українцям можуть тільки у випадку, якщо після телефонного дзвінка і обстеження фактичного місця проживання протягом десяти днів людина не з'являється в управління соцзахисту. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.